Всім вітання! Щойно виклав ранкове відео. Привітав з наступаючим святом. Це відео буду викладати завтра, вже свято наступить. Так що ще раз вітаю святом Трійці. Хай буде мир і затишок в ваших оселях. І усіляких гараздів бажаю і всього-всього самого найкращого. Перед тим, як розібрати барабан, ніяк він не хоче мене відпускати, я не зробив ще один важливий замір, який для вас буде досить таки важливий. Хто пам'ятає осцилограму, там такі гострі голочки були. Я вже демонстрував, коли ми заміряємо напругу на катушці, вона показує не те, що реально по амплітуді. На осцилографі це було видно, що вона виходить за межі, і це тут ділитель включений. Тепер е, дивимося, що я зараз буду демонструвати. Як ви бачите, цей от у нас провідничок стоїть на землі. Даний провідничок заходить на вилку Авраменка. Конденсатор заземлений. І щупи стоять, червоний щуп стоїть на плюсу, чорний стоїть на мінусу. От у нас вимірювальний прилад. Пам'ятаємо з попереднього відео, дана катушка з блоком живлення видавала тридцять вольт. Так, споживання. По змінному параметру прилад показав, що напруга тридцять вольт. По конденсатору, це який до максимуму заряджається, показує майже на сто вольт більше. От, для чого я займаюся саме заземленнями, вилками Авраменка, конденсаторами, щоб ви зрозуміли. Рухатись є куди, значить, оцей параметр ми беремо за основу сто тридцять вольт, сто двадцять, ну, в районі ста тридцяти вольт. Ми його зараз зафіксуємо. І даний барабан зараз я буду перероблювати на іншу модифікацію. Тобто він буде, можна буде повернути і цей варіант, але я зараз профрезерую ще два пази, демонструю на малюнку, що ми будемо робити.
От в мене тут три пази є і тут три пази є. Тепер я зараз тут і тут фрезерую для по одному магніту і буду ставляти вже різні полярності. Тобто або зменшувати, або збільшувати. Їх можна буде також міняти. І це буде експеримент слідуючий, а вже потім я попробую під ці магніти зробити таке якби з'єднувальне кільце. Подивитись, як поміняється картина. Це, напевно, що вже буде на сьогодні третє відео. Тому що це відео буде досить таки довге, щоб вас не втомлювати вихідний день. Значить, зараз що я зроблю? Поставлю магніти і попробую міняти їх полярність і подивитися, як буде заряджатися конденсатор. Відправна точка сто тридцять вольт. сто п'ятдесят два герци частота також запишемо. Профрезерував пази. Це у нас буква N стоїть. І на практиці воно буде виглядати таким чином. От. Накреслені так. І зараз я додаю, тут зараз в мене шість магнітів вже стоїть, і ще додаю шість магнітів. І подивимося, який буде результат. Так, барабан з цим розміщенням магнітів зараз вже поставлений на місце. Перший показник — напруга на заряді конденсатора. Так, кількість магнітів залишилась та сама. дванадцять магнітів було тут, дванадцять магнітів тут. Різницю побачили. Так, показник напруги програє. І тепер дивимося, як змінилася осцилограма. Так, стаю на щуп. Так.
Камера не передає так. Ну, але ви бачите, що у нас немає вже цього гострого піка, що ми побачили саме відображення на показах вольтметра. Тобто кількість магнітів залишилась. По споживанню, дивимося, споживання у нас виросло. Там було, ні, ну, може, десь майже те саме. Так, ні, впало. Якщо брати по цьому, то трошки споживання впало. Споживання трошки впало. Значить, це зараз треба зафіксувати, записати. Значить, перший показник, який ми втратили, це у нас було сто двадцять вісім вольт, тут у нас дев'яносто сім дев'яносто вісім. От, і помінялася явно е, сама діаграма, тобто те, що ми отримуємо, тому що помінялося магнітне поле, як ви зрозуміли. От, і зараз нам е, треба точно записати струм і споживання. Так, ну, як ви зрозуміли, вже день. Всі включили електроприлади, напруга в мережі просіла, і через що у нас і струм впав. Е, як ви бачите, було тринадцять шістдесят п'ять, і це, звичайно, що ми бачимо зараз на картинці. Так, ви побачили, частота двісті дев'яносто герц. В попередньому випадку у нас було сто п'ятдесят два. Е, про що це говорить? Коли ми дивилися на осцилограму, у нас додавалася кількість імпульсів. Тобто по частоті, збільшуючи кількість, ми виграємо. По напрузі йде програш. По споживанню, споживання зараз виросло, але виросло з тим, що я додав ще одну катушечку. От вона зверху стоїть. От, і зараз, щоб вставити сюди ще два магніти. Тут там, де замість фанерок, я зараз ставлю ще по, по два магніти. Тобто ще чотири магніти добавлю, є така можливість. І зараз заміряємо вже з двома катушками, як заряджається конденсатор. Так, заряд будемо здійснювати через вилку Авраменка по одному проводу. Конденсатор заземлений і катушка заземлена. Дивимося. Так, двісті п'ятдесят сім вольт. Так, записуємо. двісті п'ятдесят сім. І зараз ще заміряємо частоту. Все, ми маємо такі характеристики. Щоб відео було не занадто довгим, зараз я буду робити зупинку. Ви зрозуміли, що від того, як ми розташовуємо магніти, міняється робота системи. Висновки ще робити рано. Оптимальний варіант будемо шукати. Треба все, як то кажуть, виходити, рахувати на виході, що отримуємо, тому що окремі показники нічого не вартують. Коли вже сумарно ми бачимо потужність, це саме головний показник, що ми маємо на вході двигун, скільки бере, і що ми маємо на виході. І тоді вже можна рухатись далі. Всім успіху і до нових зустрічей!